Ну а щодо очільників і загалом того, що відбувається в Європейському Союзі, варто проговорити і про Орбана. Знаєте, це топ-1 проросійських людей в Євросоюзі, які стараються от дотримуватися своєї мети підтримки РФ. Так от Орбан оголосив про збір підписів серед угорців проти військового плану Брюсселя щодо підтримки України. Декілька тижнів тому в Копенгагені представили військовий план Брюсселя. Європа платить українцям, Європа платить, точніше, українці воюють, ну а Росія, врешті-решт, виснажується. Скільки це коштуватиме і як довго триватиме, нам не повідомили. Обурився ось таким чином, <laughs> як ми бачимо, Орбан. Він впевнений, що Європа все швидше котиться до війни. Тому тепер збирається відвідати кожне місто і кожне село, щоб зібрати підписи проти планів таких от, знаєте, людей, які от в Брюсселі вирішують важливі події. Нагадаємо загалом, що наступного року в Угорщині відбудуться парламентські вибори. Напередодні цього, як бачимо, влада розгорнула, як завжди, антиукраїнську позицію, антиєвропейську кампанію, але з проросійським присмаком, який продовжується в угорців, на жаль таки. Щодо того, хто адекватно <laughs> реагує на Україну і хто адекватно допомагає українцям, варто проговорити про Великобританію. Вони дійсно великий внесок роблять у закупівлю нам допомоги, як гуманітарної, так і військової. І от стало відомо те, що Велика Британія запустить спільне з Україною виробництво дронів-перехоплювачів. У межах нового спільного проєкту під назвою «Октопус» Україна та Велика Британія готуються до запуску виробництва дронів-перехоплювачів, що будуть знищувати московицькі шахеди. Про це заявив міністр з питань оборонної готовності та індустрії Великої Британії Люк Поллард під час форуму оборонних індустрій у Києві. На першому етапі виробництво буде розгорнуто в Великій Британії із гнучкою логістикою для швидкого постачання в Україну. Очікується виготовлення близько 2000 дронів на місяць, які всі передаватимуть ЗСУ. Проєкт має бути реалізований вже у найближчі місяці. Люк Поллард зазначив наступне. Ми дуже сильні та у високоточному виробництві, і саме це можемо додати до спільної справи з Україною. Нам потрібно бути швидкими та першими, зазначили у Великобританії. Тож дякуємо за ту підтримку і про те, як загалом британці ставляться до українців і ставляться до війни, яку розпочала Російська Федерація. Щодо змін в'їзду і виїзду до європейських країн, до ЄС, від сьогодні починають діяти нові правила перетину кордонів ЄС. Система EES допоможе запобігти нелегальній міграції, шахрайству з документами, ефективніше виявлятиме тих, хто перевищує 90-денний термін перебування в країнах ЄС і Шенгенської зони, ну а також спростить процедуру перетину кордону. Штампів у паспортах більше не буде. Нові правила на пропускних пунктах впроваджуватимуть поступово до 10 квітня 2026 року. У базу вноситимуться такі дані: фото обличчя, відбитки чотирьох пальців від 12 років, інформація із закордонного паспорта, дата та місце в'їзду-виїзду, випадки відмови у в'їзді.
Відмова надати біометричні дані стане підставою для відмови у в'їзді до країн Європейського Союзу. Ось такі от зміни відбуваються, але знову ж таки це все поступово буде відбуватися від сьогодні до квітня. Це буде потихеньку впроваджуватися. Тому ті, хто, знаєте, завжди хизувався кількістю штампів у закордонному паспорті, тепер цього не буде. Хіба що, знаєте, по фотосвітлинам, фотодоказам можна буде довести, де ви були і що ви бачили. Наші захисники показують ворогу, де є місце на українській землі, але і подекуди в тимчасово окупованих територіях і в себе вдома у тилу на РФ відбуваються такі непередбачувані події. Чи то з генералами або там якимись військовими Російської Федерації, але, знаєте, бумеранг повертається. Так от, Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, дописав, що вчора в Маріуполі раптово якось згоріла автівка одного із зетників, так би мовити, а може і не раптово, але точно згоріла. В будь-якому випадку, дописав Андрющенко, дрібниця, але приємно. Дійсно приємно, було б ще приємно, аби там якийсь перебував військовий з боку Російської Федерації. Але подробиці будуть, скоріш за все, згодом, що і як це все відбувалося, або, можливо, це просто була підпалена окремо автівка, ну, а, скажімо так, власник перебував десь. Десь і не встиг подивитися, як же згоріла його автівка. Шкода, зсередини б краще подивився. А от в Криму було гаряче. Там лунали вибухи біля трьох російських аеродромів. Про це повідомляли місцеві жителі. За даними місцевих мешканців, близько 4:54 і до 4:57 в окупованому Криму лунало 3-4 вибухи в районі військових аеродромів Бельбек і Кача. Приблизно о 6:00 стало відомо про нові вибухи поблизу аеродрому Саки у селищі Новофедорівка. Очевидці зазначають, що звук вибухів не був схожим на роботу російської ППО. Станом на ранок 12 жовтня офіційного підтвердження причин вибухів немає. Але, так сказати, знаєте, не завжди з'являються результати наших результатів з боку чи то сил безпілотних систем, чи то взаємодія гурівців і інших підрозділів українського війська. Так от, безпосередньо також у Смоленську лунали вибухи. Під атакою був завод із виробництва ракет. Отут таки цікаво, з'явилися певні подробиці. Завод виробляє загалом ракети Х-59, а також компоненти до крилатих ракет Х-101. В ніч на 12 жовтня в російському Смоленську оголошували тривогу через загрозу дронів. А згодом мережі повідомляли про вибухи в районі авіаційного заводу. За даними телеграм-каналу «Астра», місцеві жителі повідомляли про вибухи в районі аеродрому, де також розташований Смоленський авіаційний завод. При цьому на одному із відео, знятому очевидцем, видно слід, схожий на той, що залишають зенітні ракети після пуску, пише Мілітарний. Окрім того, у статті зазначається, що осінт фахівець Блінська провів геолокаційний аналіз відео, в результаті якого вдалося визначити точне місце розташування оператора та напрям зйомки. Аналіз показав, що підняття диму відчувалося і відбувалося зі сторін авіаційного заводу. Водночас у районі самого аеродрому після вибуху піднявся дивний і такий димний стовп диму, що, ймовірно, може бути пов'язано з ударом дронів по виробничих об'єктах, зазначає Мілітарний.